Надія Новосельська, приватний підприємець, член Ради Майдану. Скоро вже буде 2 роки, як загинула наша Небесна Сотня. І якщо подумати, за що вона загинула, де ті ідеали, які вони вийшли на Майдан захищати. Тобто це боротьба проти корупції, свобода слова і краще майбутнє нашої України. А що ми отримали? А нічого не отримали. Одну владу змінили інше. І що характерно, що в цьому всьому зараз, що відбулося 31 числа, звинувачують Всеукраїнську партію «Свободу». Адже з самого початку заснування і політичної діяльності самої «Свободи» це партія, яка пропагувала національну ідею, національну біля себе сплотила українську націю. І зараз її звинувачити в тому, що вони підігрують Росію. Адже це партія, яка ніколи не зраджувала своєму українському народу. Адже це партія, яка завжди боролася за самобутність і за неподільність нашої неньки України. Я взагалі звертаюся від громадян Хмельниччини, щоб ми знали, що наше майбутнє в наших руках, і ніколи не забували Небесну Сотню, і не забували тих патріотів, тих людей, які загинули на кордоні з Росією. Слава Україні! Завдяки свободі ми відчули, що ми велика українська нація, що в нашій крові проснулися гени отих наших дідів, прадідів. Адже завдяки свободі ми, завдяки, вірніше, завдяки свободі ми відчули, що ми не скорені. І зараз засуджувати їх, я рахую, що це дуже велика несправедливість.